Слава Ісусу Христу, брати і сестри, мир вам від Бога. І сьогодні пороздумуємо на таку тему, чи можемо ми, як християни, судити? Що ми повинні судити? Чи ми взагалі не повинні судити? <clears throat> Бо часто ми можемо чути «не суди». І в Біблії написано передчасно нічого не судіть. Є інше місце, коли написано, що внутрішніх судите ви, а зовнішніх судить Бог. То чи повинні ми судити? Хто повинен судити? Що ми можемо судити чи не судити? Як ти думаєш? І знаєте, до чого я дійшов? Можливо, я помиляюся. Але вчинки судити ми можемо. Наприклад, іде бабуся. Вона отримала пенсію. Старенька, їй вже близько 80 років. І підбігає здоровий дядько, б'є її в обличчя, вириває гаманець і втікає з грошима. Скажіть, будь ласка, чи повинні ми осудити цей вчинок і сказати, що цей вчинок – це зло? Можемо. Можемо, і ми повинні це робити. Але чи ми маємо владу засудити цю людину, наприклад, до тюремного ув'язнення? Ні. Чому? Бо ми не судді. Чи ми можемо винести вирок цій людині і осудити людину до ув'язнення? Ні. Бо ми не судді. А вчинок осудити, якщо ми його побачили? Можемо. Тому моя думка, я переконаний, судити вчинки, звичайно, треба мати чисте серце, правильні мотиви, щоб це робити. Щоб не робити це в гордості, щоб не робити це зі злих умислів. Але якщо ми бачимо, що це злий вчинок, згідно Писання, згідно Духа і так далі, ми повинні вчинок засудити і сказати, що це є зло. Але людину ми не маємо владу засудити, тому що Бог суддя. Бог виносить вирок, Бог судить справедливо, і Він досконалий суддя. Він враховує все. Він бачить не тільки зовнішнє, а й внутрішнє. Тому такі от роздуми. А як ти думаєш, чи ми можемо судити, що ми можемо судити, чи взагалі нічого не судити? Напиши, будь ласка, в коментарях. І якщо тобі не важко, ці слова торкаються твого серця, відгукуються, будь ласка, підписуйся, став вподобайки, і будемо виростати в Божій благодаті з Божою допомогою. Амінь.